Наша програма «Шукаю родину» розповідає про людей, які допомагають безпритульним тваринам знайти своє собаче чи котяче щастя, знайти домівку. Сьогодні ми хочемо вам розповісти, як тварини рятують людей. Запоріжжя виявилося містом, яке знаходиться в безпосередній близькості від лінії фронту. Ворог нещадно знищує інфраструктуру обласного центру. Під завалами багатоповерхівок опиняються люди. Нічні розстріли мирного населення – даність, з якою нам доводиться жити, точніше, виживати щодня. Якщо трапилась біда, важливо дістати людину з-під завалів якнайшвидше, щоб надати їй медичну допомогу. Першими до місця вибуху прибувають пожежники. Вони борються із відкритим полум'ям, сильним задимленням. Їм активно допомагають аварійно-рятувальні бригади. Спочатку рятівники піднімаються туди, де сталося ракетне влучення. Вони захищені спеціальними апаратами на стислому повітрі. Так проводиться обстеження завалу, щоб з'ясувати, який інструмент буде найефективнішим. Окрім кранів, бульдозерів, екскаваторів, в арсеналі українських рятувальників є і пневмоподушка, яка має мінімальну вагу на підняття 7 тонн, а максимальна 67 тонн. Фактично можна підняти літак. Найголовніше завдання – пошук потерпілих. У арсеналі рятувальників є багато сучасних приладів, але собачий нюх нічим не заміниш. У цій програмі ми хочемо від імені всіх городян подякувати Павлоградському пошуково-рятувальному кінологічному загону «Антарес», їхнім вихованцям, собакам різних порід, які активно допомагали рятувальникам знайти під завалами наших земляків. Як бачите, на лапках собак одягнені спеціальні чобітки, які мають урятувати їх від травм. Але собаки все одно травмуються, про що свідчить ось це фото. На що звертають увагу кінологи? Якщо собака почала рити передніми лапами будівельні уламки, голосно гавкати або лягла на місці завалу і не рухається, це перша ознака – там є людина. За цими, здавалося, простими діями стоять місяці виснажливих тренувань. Затребуваність у роботі саме таких собак-рятувальників сьогодні є колосальною. Кінологічний центр «Антарес» працює сьогодні по всій Україні. Вони їдуть туди, де потрібна їхня допомога. Постраждалі люди, яким вдалося вибратися з-під завалів живими та неушкодженими, розповідають, що їх врятував телефон чи свисток. Часто через травму і шок людина не може крикнути, зате подати знак зможе. Собаки швидко зреагують на дзвінок або свист. Для них це потужний звуковий сигнал.
Я гадаю, що після війни забутий усіма кінологічний напрямок з пошуку людей активно розвиватиметься. Собака – справжній друг людини, і ця формула стосунків не застаріла. Навпаки, в агресивному світі, де сусід сусідові, як виявилося, зовсім не друг, ми стали ще ближчими, ще ріднішими. Дякую, дорогі наші хвостики, що ви, не дивлячись на втому, допомагаєте нам, людям. Під час війни собаки рятують людей не лише з-під завалів багатоповерхівок, а й активно працюють на блокпостах. Вони виявляють вибухівку, диверсійні групи, роблять свій неоціненний внесок у захист Запорізького краю. Оксана Володимирівна – кінолог зі стажем. Вона знає, як навчити собаку знаходити вибухові речовини. Піксель замість вибухівки шукає м'ячика. Так проходять тренування. У собаки відпрацьовуються навички. На тренувальній базі «Мотор Січ» створено сучасні умови для підготовки собак на блокпостах у Запорізькому регіоні. До війни собак готували для силових структур охорони території. Сьогодні вівчарок навчатимуть затримувати диверсантів, не боятися гучних пострілів. Це дуже наполеглива, кропітка робота. Кінологи працюють щодня. По суті, ось такий дресований собака – це біологічна зброя. Існують спеціальні методики, які дозволяють швидко та якісно підготувати охоронця. На блокпостах працюють породи різних собак, але високий клас підготовки демонструють саме вівчарки розплідника «Мотор Січ». На запитання «чому?» ми почули відповідь відомого кінолога.
Легко навчаються, у них є відбір, вибраковка, не знаю, як це буде українською мовою. Тобто вибирають найкращих.
Найкраще.
І з цього вони краще навчаються, краще слухаються.
Подивіться, як швидко та професійно собака виявив вибухівку у мікроавтобусі. Якби така ситуація трапилась у житті, ця вівчарка врятувала б не одну людину.
Собаки на блокпосту – це пошук в автомобілях взривчатих, це пошук зброї, це виявлення ДРГ-груп.
Як вони працюють?
Якщо це пошук взривчатих або зброї, то собака з кінологом обшукують автомобіль, і собачка показує, де знаходиться зброя або вибухівка.
Скільки часу потрібно, щоб виховати таку собаку?
Багато.
Ну скільки?
Ну, десь приблизно рік, З півтора.
Цікаво, чи народжуються собаки з здатністю швидко навчатися, чи є серед них свої собачі вундеркінди?
Так же, як і люди.
Так.
Одна людина може багато чого, в неї дуже гарна пам'ять, вона запам'ятовує хорошо. Так же сам, а інша людина ні. От так само і собаки. Є собаки, які запам'ятовують, які дуже легко навчаються, а є собаки, яким вже, як ти не питаєшся втовкти щось в голову, але їм дуже важко це дається.
Хтось неосвічений скаже, це не робота собаку дресирувати, що тут важкого? А ви спробуйте. День, два, місяць, півроку потратити свого життя, а може й рік. Навчати і повторювати, навчати і повторювати. Треба мати величезне терпіння, любити тварину, контактувати з нею, наполегливо працювати. Наша знімальна група завдяки порадам кінолога тепер знає, що, наприклад, не можна нависати над хвостиком, якщо він бачить вас уперше. Хвостатий охоронець може це сприйняти як загрозу. Треба присісти поруч, щоб бути з ним одного зросту. Маленька деталь. Із сотні таких деталей складається спілкування з твариною.
Ми забули про кінологію, а війна нам нагадала, що треба такі собаки, треба такі люди, треба не тільки пошук вибухівки і зброї, виявлення ДРГ, а так ще треба ж дуже сильно на даний момент пошук людей у завалах.
Угу.
Тому я думаю, що кінологія після війни буде більше і більше розвиватися. Я <laughs> дуже сильно сподіваюся.
До війни роботу кінолога можна було побачити на виставці. Тепер ця робота стала життєво необхідною. Євген Михайлов, окрім основної своєї діяльності, багато часу та сил витрачає на організацію та підготовку службових собак.
Основних это чотири напрямка. Это робота у приміщенні, робота на транспорті, робота по місцевості і робота серед людей.
Нам вважається, що собака вночі на блокпості, виявивши диверсанта, голосно гавкатиме, але все навпаки. Її дресирують так, щоб вона тільки своїм тілом показала кінологу: будь уважним, ворог поруч. Саме це дозволить затримати диверсанта швидко та професійно.
Были в Одессе на семинаре, значит, по подготовке собак-идентификаторов. І от, потрошечку стараємося зробити базу. Ну і будемо думати, що собаки такого напрямку будуть востребовані.
Добре дресований собака – це надійний помічник та захисник. Нові технології – це добре, але собаку, її нюх, інтуїцію та відданість ніхто не замінить.
Піксі here?
Фусь?
Боже, а чого ви з нею розмовляєте на українською мовою, га?
Ми не на українській, ми на німецькій розмовляємо.
А чому це? Піксель, що це таке за безобразие?
Тому що Піксель – це німецька вівчарка.
Ага, розумію. А вивчаєте?
Вона тільки вивчає українську мову.
Молодець. Вона теж вивчає українську мову і буде працювати на блокпосту. Наша українська вівчарка. Ну кажи вже, що? Що вже буде перемога? Скоро? От молодець.
З початку війни на території Запорізького ботанічного саду працює хостел для тварин. Його діяльність із цікавістю вивчають міжнародні організації. Тут раді всім, як бачимо, двері гостинно відчинені. Понад 27 тварин – це кішки та собаки, вже знайшли свою родину. Чудовий результат. Чим активніше йдуть бойові дії в нашому регіоні, тим більше тварин прибуває. Кабінет директора облюбували пару котів та собака.
Їх же жалко, вони ж такі маленькі, вони дивляться тобі в глазки і кажуть, ти що, не можеш мені допомогти? Можу. І я вважаю, що це наш вклад в перемогу. Тому що ці всі тваринки, які у нас, це привезені звідти, де йде війна, і ці тваринки не тільки перенесли якийсь стрес, а більшість із них вони вже бачили цю війну. І вони, хтось ранений, хтось контужений, вони бувають у лікарнях, з лікарні нам привозять, або зразу до нас, а ми потім в лікарню. І таким чином ми їм допомагаємо, і вони тоді вже становляться такими ручними і домашніми. <laughs> Оце я виходжу, вони за мною слідом бігають.
Про долю кожної тварини Тамара Іванівна докладно розповідає нам. Навертаються сльози. Це сьогодні, після тривалої реабілітації, вівчарка Єва здається веселою та щасливою, адже за її життя довелося поборотися.
Це нам собачку привезли з Оріхова. Вона пережила оцю війну, що з нею там трапилося, не знаю, але поранення дуже велике було. Ми вже більше місяця її лікуємо. Ну, вже краще, набагато краще. Лікарі обіцяють, що дренаж вже у п'ятницю будемо доставати, і все в нас буде добре.
Так що, ми шукаємо родину для неї чи ні?
Ні, ні, ми її собі залишимо.
О, а що таке, Тамара Іванівна?
Ні, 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 вона дуже умна, вона буде жити у нас назавжди.
Так. О, це і повезло.
Да, їй повезло. Будемо спати рядом.
Пощастило.
<laughs> Да, це її ліжко, вона тут зараз живе, тому що ми не можемо її випустити.
Да, такі умови, мабуть, ніхто їй не дасть.
Да. Ну, ми не можемо зараз її випустити на вулицю.
Угу.
По-перше, сьогодні дощ. По-друге, ми боїмося, щоб туди не попала інфекція.
Інфекція.
Тамара Іванівна щиро дякує своїм співробітникам за турботу. Вони навчилися навіть уколи робити. Працювати доводиться багато – нагодувати, прибрати, вигуляти, а якщо треба, і після роботи залишитися.
Запорізький хостел для тварин має свої напрацювання. З ними гості мали можливість ознайомитися.
Я представляю організацію ЮПО, також відому як кризовий проект «Хвостатим заручникам війни». Ми займаємося не тільки гуманітаркою, у нас багато проєктів і ветеринарних, і взагалі все, що пов'язано з добробутом тварин.
Угу.
Власне, я приїхав, щоб на власні очі побачити, як ситуація, відзняти це все і, відповідно, робити висновки на майбутнє.
Угу.
Ділитись досвідом добра – незабутня практика. Завдяки тваринам багато людей в нашій країні об'єдналися. Об'єдналися, щоб допомагати.
Скажіть, будь ласка, от я читала, ну, в інтернеті, де є така статистика, що вже мільйон тварин в Україні постраждало від війни.
Так є.
А ви знаєте яку статистику? Така вона чи більше, чи менше? Що вона?
Я вважаю, що ця статистика, вона навпаки недооцінює ситуацію.
Угу.
Тому що, не забувайте, от зараз я їду, завтра їду в сторону Орехова.
Угу.
Ну, я знаю, є села, ну, в яких зібрати статистику дуже проблематично.
Там жах. Угу.
І якщо уявити, скільки їх є, то я думаю, що ця цифра дуже, ну, недооцінена.
Угу.
Прізвиська у котів бувають різні – смішні, добрі, милі. А як звати цього рудого кота, який отримав постійну прописку в Запорізькій ветеринарній клініці, ви не здогадаєтеся. Історія для Голлівуду. Отже, давайте знайомитись.
Евтаназія Креманович. Ну, ми його, звісно.
Як? Ще, ну, скажіть, як?
Евтаназія Креманович.
Його так звати, цього кота?
Ну, так ми його, звісно, не звемо.
Угу.
Ми звемо його з любов'ю Рижий, наш персик і наш талісман.
Угу.
Він живе у нас близько року, 8 місяців. Бачите, який він гарний, пушистий, красунчик.
Та добрий. Як він потрапив до вас? Що це за історія така?
Близько 8 місяців тому дуже гарні, чудові люди принесли його звичайною діареєю і сказали, що треба провести евтаназію, тому що він хворий, його зовсім не вилікуєш. І ми, звісно ж, оглянули цього кота і відмовилися, тому що кіт зовсім був здоровий і не потребував цієї процедури.
Угу. Угу. Тепер я розумію, чого його так звати.
Так.
Угу.
Вони, я не знаю чому, злякалися, що може бути в голові в таких людей, які приносять кота буквально на вбивство. Залишили його нам під дверми.
І втекли.
Але ви йому не шукаєте родину, так?
Звісно, ми його не віддамо нікому. Це наш талісман, буквально символ нашої клініки. І він тут хазяїн.
А як він себе поводить? Боже, він теж мені щось розказує, так?
Ну, звісно, він жалується на своїх прошлих хазяїв.
Угу. Угу. А, зрозуміло.
Ну, заговорили за них.
Угу.
А взагалі він дуже добрий, ласковий кіт, який буквально підійде до кожного пацієнта і заспокоїть їх.
А як він відноситься до інших тварин? От які у вас в клініку заходять?
Ні каплі агресії, тільки доброта.
Спокійно.
Так, спокійно, добре.
Коту пощастило, що він потрапив саме до цієї ветеринарної клініки, де працюють небайдужі фахівці. Погодьтеся, це показник не лише професіоналізму, а й людяності. Сучасні айболіти працюють саме тут. Лікувати тварин ох як непросто. Вони ж не можуть сказати, що в них болить. Встановити правильний діагноз дуже важливо. Приємно вже після лікування почути слова подяки.
Це в мене Марема абруцька овчарка або італійська овчарка.
Угу.
Це пастушя собака, яка також охороняє хазяїна і вірена її имущество.
Ну, ми вже поняли, що вона дуже гарно охороняє вас. А скажіть, будь ласка, чому ви сюди прийшли?
У нас був бурсит.
Угу.
Ми сюди прийшли лікуватися, вилічилися. Зараз ми прийшли на комплексну прививку.
Угу. Задоволені?
Задоволені.
Угу.
Клініка працює дуже добре. Ми обращались в другу.
А як ви, да, а як ви оце вибираєте, в яку клініку вам треба звернутися?
Я звернувся в одну клініку. Допомога була плоха.
Угу.
Собака за 3 дні состояние ее не улучшилось.
Угу.
І ми обратились в цю клініку.
Угу.
Подивилися по рейтингу, яка клініка найбільше востребована, оказалась ця.
Угу.
Веста здорова. Вона прийшла на вакцинацію. Справа важлива. До речі, сьогодні багато власників чотирилапих атакують ветклініки міста. Виникли навіть черги. Виїхати з твариною без паспорта державного зразка неможливо. У терміновому порядку тварини вакцинуються та оформлюються документи. Тому ветеринари радять робити щеплення вчасно. Навіть якщо хвостик проживає у вас вдома і не виходить на вулицю, це не гарантія його безпеки. На взутті та одязі ви можете принести віруси та бактерії. Вакцинація обов'язкова. Це аксіома.
На завершення програми ми хочемо запропонувати вам стати батьками чарівного кошеняти, яке шукає родину.
Ірино, я знаю, що цю кицьку вам підкинули. Як ви до цього відноситесь? Це ж не тільки проблема вашої клініки. Сьогодні підкидують, ну я не знаю, усім цих кошенят і навіть на Алекс підкинули. Як ви відноситесь до цього?
Звісно, негативно. Ну, нічого хорошого в тому, щоб підкинути кошеня буквально чийсь дім, під'їзд, немає.
Угу. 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 Як ви його знайшли?
Всі це живі істоти, і вони потребують догляду і любові, а не такого жорстокого ставлення.
Угу. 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 Як ви його знайшли?
Просто прийшли на роботу і знайшли підкинутого під двері.
Угу. Ну, йому тут подобається, так?
Ну, він дуже ласкавий, вона дуже ласкава.
Ага. Як же назвали?
Поки не назвали.
А, ім'я нема, так?
Да, поки ні.
Так ми що, йому шукаємо родину?
Звісно.
А яку б ви родину хотіли для цього кошенятки? Це дівчинка?
Так, це дівчинка, здорова дівчинка.
Ага. Ага.
І вона потребує сім'ї, яка буде любити і цінувати її.
Ага. Ага.
Більше їм не потрібно, тільки любов.
Ага. Ну, вона красива. Бачите, у нього оченята. Ой, ну ти дуже красива. Ну, вже сказала.
Вона потребує уваги.
Ага.
Нам усім сьогодні важко, але ми гордо говоримо, що ми є українцями, людьми з великим добрим серцем. Якщо бачите поряд тваринку, не проходьте повз, погодуйте, налийте води. Перемога буде за нами. Перемога добра над злом. Побачимося. Ветеринарний центр «ВетЭксперт» є багатопрофільним і щодня надає допомогу пацієнтам за такими напрямками: терапія, хірургія, анестезіологія, ортопедія, травматологія, неврологія, ендохірургія, УЗД та рентгендіагностика, дерматологія, кардіологія, офтальмологія, онкологія, ендокринологія, стоматологія, реанімація та інтенсивна терапія, стаціонар. Працюємо щоденно з 9 до 20.